Центр активності і динаміки розвитку міста – таким має стати Івано-Франківський завод «Промприлад». Ці приміщення перетворять у майданчик для розвитку сучасної освіти, мистецтва, нової економіки і урбаністики.
Тобто там мають бути якісь офіси інноваційних компаній, мають бути інкубатори, акселератори, різні фестивалі, якісь мистецькі події, багато різних варіантів освітніх, там від навчання роботехніки, закінчуючи якимось там школою мистецтв. І все це разом от воно має переплітатися органічно, причому бути інклюзивним як для маленьких мешканців міста, так і для старших людей, для молоді, беззаперечно. І, власне, народжувати якісь нові потенціали для міста, які би допомагали стримувати молодь, стримувати таланти в місті.
Аби поділитися досвідом, як індустріальні зони перетворювали у креативні простори берлінці, до Івано-Франківська приїхала Зігрід Німер. Жінка є співзасновницею UFA Fabrik у Берліні, культурно-освітнього оазису, який створили на місці спорожнілої кіностудії.
We exist now more than 38 years, and that means we have a lot of experience.
Центр існує більше 38 років. Він виник як низова ініціатива мешканців Західного Берліна та розвинувся у дуже професійне середовище, яке сьогодні є міжнародним культурним центром.
We come from a grassroots initiative, and we developed in a quite professional international cultural center.
Центр базується на трьох різних напрямках: мистецтво та культура, друге – соціальний досвід, третє – це екологія та сталий розвиток.
We go more or less in three directions. One is art and culture, one is social commitment, social experience, and the third is
Берлін славиться перетворенням індустріальних зон в креативні простори. Ініціатори ревіталізації промприладу сподіваються, що і в Івано-Франківську все вдасться. З чотирьох корпусів, які залишилися на перехресті Мельника-Сахарова, наразі ремонтують один поверх. На території колишнього заводу «Промприлад» наразі активно ведуться роботи. Ініціатори перетворення цієї території сподіваються, що до вересня хоча б 2000 квадратних метрів з 30 уже будуть готові.
Для того, щоб втілити цей проект, ми, власне, об'єднуємо зусилля. Ми шукаємо різних соціальних інвесторів, які готові вкладати в такий проект. Тому що період повернення інвестицій тут дуже великий буде для цих інвесторів. Тут вони, власне, якраз розуміють, що це довга інвестиція, але яка має великий соціальний ефект.
Перетворення промприладу у креативний і, головне, прибутковий простір – це складний і ризикований проект. Так про нього кажуть міські чиновники.
Але ми свідомо йдемо на ризик, тому що у нас є дуже багато промислових зон, які стоять, які просто не використовуються. Це точка, яка може стати відправною точкою, коли ми почнемо створювати нову креативну економіку в місті. Ми підтримуємо, ми беремо участь в цьому проєкті, ми хочемо зайти в цей проєкт, варитися в цьому котлі, варитися в цьому середовищі для того, щоб відчувати, чим живе місто, чим живе мале підприємництво.
Восени промприлад продемонструє перший етап перевтілення – третій поверх одного із корпусів. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.